Радість для Цуманської громади. З ворожого полону додому повернувся Олександр Люфт. На війні був розвідником-навідником розвідувального взводу. Був призваний по мобілізації 1 серпня 2022 року. На жаль, потрапив у полон 13 листопада того ж року у результаті ворожого обстрілу біля селища Новосилівське Луганської області. Терпів знущання ворогів 2 роки і 7 місяців і не зрадив Україну. Зустрічали воїна всі від маленького до великого з квітами та жовто-блакитними кульками.
Ми дуже раді, що ти повернувся. Ми раділи тобі, раді тебе зустріти. Тебе, звичайно, спогади, ну, такі трошки давніші про Цумань, бо трошки жив і трохи не в Цумані. Потім зараз пройшов таке пекло полону. Ми дуже раді. Ми хотіли б, щоб ти зараз почувався як вдома, щоб ти зараз зустрів своїх товаришів, зараз з нами поговоримо, що, як. Ну і зрештою, щоб відпочивав і думав про майбутнє, а вже, ну, забути то, що десь було в тому пеклі полону.
Дякую.
Цей Порвай. Де? А, ну, зазвичай ми так само маємо тебе.
Я вам всім дякую, що переживали, ждали. Дякую всім.
Дякуємо, що вижили.